Усім привіт, друзі! MulTriX тут, MulTriX ніде не пропав. Ви думаєте, якщо мене полгода не було, то це все, десь він дівся. Ну ви бачите самі по даному скіну, що я вже трохи став сідий. У мене все посиділо, волоси, борода, десь ниже, но ви цього не побачите. В общем, сьогодні возвращаємося. Я надіюсь, що будемо почаще робити відоси. Дуже сподіваюсь, дуже. А ви там просіть, там, а лучше не просіть, бо ви мене і так багато просили. Все одно цього толка нема. А в коментарі лучше пишіть. А сьогодні у нас яка там серія вже получается? Якась серія, кстати, вже покажи імушку. У нас сьогодні в гостях буде чоловічок. Буде один чоловічок, ми зараз до нього поїдемо на котедж. Я надіюсь, не заблужусь. А сьогодні у нас в гостях, ребят, володар тюнінг салону Києва Денис Шампур. Привіт, Денис.
Привіт.
I got a need for speed. I got a need for speed. I got a need for speed. I got a need for speed.
Що ти, як у тебе вообще справи, як тебе настрій?
Та все добре, а в тебе?
Да у мене все як у старої людини. Так, давай оцю машину. Сука. Он, блядь, стоїть, нахуй, лазить там. Давай цю машину в бок. Що ми, давай подивимося, ти спавнь поки яку машину хочеш, ми там подивимося, що там у тебе по деталям. Давай я поки оббіжу. От дивіться, це, виходить, котедж Дениса. Тут є все як положено, стоїть два вертика, короче. Цей, що це таке? Теплиця на 40 лунок. Ну, все як надо. Все як надо бізнесмену, типа, туди-сюди. А вон заспавнена, получается, перша машина, це у нас Гелендваген, той, що 22-го року, з номерами отакими інтересними, да? Інтересні номера. Що тебе по деталям є щось тут?
Да, есть.
Можно, пожалуйста, нам техпаспорт сюда продемонстрировать? Опа, ну, в принципе, а что я мог ожидать? Mercedes AMG G6322 с номерами SX 40. Имя власника Денис Шампур, багажник 100 кг, ёб твою мать, 51к пробега. Всі п'яті деталі. Ну, в принципе, не знаю, стоит. Ну, давай проїдемося, давай, даш мені руль. Да, даш руль, проїдемося, подивимося, що воно вообще такое. В принципе, я думаю, багато хто... У багатьох він є, ну, звичайно, є люди, в яких нема. Кстати, оте він на зборці, да, именно? Ну, те пободрее, чим мій їде. У мене теж full 5, но те як будто пободрее трохи їде. Хороший апарат, мені нравится, я постійно теж на геліку їжджу, у мене теж, кстати, чорний брабус. Так, де оце твій котедж?
Ні, далі, далі, далі.
Далі?
Да.
Такий же, оцей?
Далі, далі, далі.
Та ёб твою мать. Ще далі? А, все, я понял, я буду ориентироваться по рейнджу. Ребятки, пока мы тут, пока Денис сейчас нам заспавнит, давай ще щось нам спавнь, пока Денис тут нам заспавнит ще якийсь апарат. Нагадую так, невзначай вообще, но если вы думаете, что я там буду что-то там просить, умолять, да, буду просить, умолять. Ставьте лайки, подписываемся на канал, дивимся. Ух ты, твою мать, да, в Christmas получается. У меня, кстати, тоже такой аппарат есть, прикольный аппарат. Можно по НРП кататься, можно... Он хорошо через заборы перелетает. Вот такий забор спокійно, цей забор переїде. Просто і не замітить просто. Просто уедет і все, і нема цього забору.
Тисячі товарів. Ну, в принципі, на ньому ми не будемо, наверное, тестити. Я думаю, немає в цьому сенсу ніякого. Давай, наверное, следующее, що тут спамиш. О, це у нас що таке вообще?
Dodge з Battle Pass.
А, це отой Hellcat? А ну-ка, а це, кстати. А тут деталі то є же, да?
Ні, стоковий.
Стоковий, ну дай руль. Я на ньому, кстати, не їздив ні разу.
Ну, їде для стока, типа, наче нормально.
Ну, прикольно. Ну, конечно, трохи після гелика такий медленный, ну, типу, медленно разгоняется, но по управлению прикольный аппарат. Реально первый раз на нем еду. Интересно, что мне так и не пришлось на нем покататься. Интересно, интересный аппарат. Вот так я тут можу, да, заехать? Чи опять я не туда поїхав кудись?
Не туди.
Ой, та все. З цими котеджами вашими. Я понял, надо назад ехать. Одинакові коттеджі понастроили собі. Ребятки, ребятки, що вас жде дальше? Ви просто не представляєте, що ви б сьогодні побачите. Я думаю, багато хто хотів це побачити. Що ви побачите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я і сам би це хотів би побачити. Що у нас тут следующее? Що ти нам покажеш? Аудюха.
Audi RS7.
Аудюх, кстати, зараз багато розвелось. Їх купляють постійно. Що, є щось по деталям?
Конечно.
Конечно, ну конечно, як по-другому. З номерами тут еще. Full 5 і 1 четверта. Мент. Номера мент. Давай, давай номера. Ой, номера, бля, кажу. Давай номера. Я ж кажу, я вже постарів за цей час. Промокодик там, бачите, там, якщо що, там начальний рівень, тільки зарегався, там хочеш там що, до якийсь плюшечок туди-сюди, обратно, я сейчас вріжусь кудись. Плюшечок там, если тебе надо, туда ввел MulTriX, все, там набиваєш собі якийсь определенный левел, тобі щось дається, мені щось дається, нам щось дається. Ми, короче, всі в окупі получаємося, бонуска залетел. Прикольно їде на деталях. У мене теж є RS, но вона, по-моєму, стокова повністю, якщо я не ошибаюсь. Я так купив чисто, і вона там і стоїть.
Далі йдемо.
Да, давай ще. Дай ще буквально пару машин. Я думаю, по машинам буде досить. Дальше поїдемо вже, там є ще. У нас багато ще куди є місць, куди заїхати можна. В принципі, можна, ще пару машин і все, тому що ми тут можемо застряти. Оце ти, конечно, да. Це саме перше з цього.
Battle Pass, да.
Самого первого Battle Pass. Volkswagen Жуки. Volkswagen Жуки. Ну, в принципі, я думаю, у мене вже був в відосі Volkswagen Жук. В принципі, я думаю, можна його не тестити, що там деталі є якісь. Ну, от тут такі деталі теж непогані, в принципі, 620 пробега. Интересно. Ну, да, це чисто такий ексклюзив, потому що це самий перший Battle Pass, так сказать, пам'ятна тучка. Давай нам ще одну якусь машину, ще один апаратик, і ми будемо вже вилітати, вискакувати. О, а це у нас з хеллоуінського івента, да, получается? BMW привід. Що тут тоже по деталям, наверное, что-то присутствует.
Я не помню, наче ставив.
Ну да, одна только отсутствует, а так 5, 5, 5, 5, 5 і четверта, і одної типа немає. Ну нормально, давай оце проїдемося трохи. У мене, в принципі, теж є привід, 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 да, наверное? Привід, повний привід. Короче, що ви до мене доколебались, привід чи привід? Привіт. Да, кстати, давно на ньому не їздив, прикольно їде. Ну ще такий якийсь устойчивий, типу, так резко поворачує, интересно, интересно. Так, ну що, в принципі, все. Давай ще никай машину, давай зайдемо быстренько в котедж, подивимося інтер'єр, но я думаю, що тут нічого нового ніхто не побачить, ну так, щоб було. От бачите, його котедж не то, що там він прийшов, короче, і каже: "Я хазяїн". Ось бачимо, Денис Шампур, всі діла, 6 паркувальних місць, там, вага сховища 150 кг, давайте подзвонити в двері. То-тон. Так, що у нас? Ну так, котедж, в принципі, тут два варіанти у них постійно в котеджах, або такі, або там є ще. Ну, на відосах у мене є і цей, і другий котедж на відосах. Оце такий у мене, оце котедж з таким інтер'єром, виходить. Ну, в принципі, тут уже дивитися нема що. Давайте летимо ми тоді далі. Для нас це буде пару хвилин, для вас це буде буквально секунда. Так що побачимося вже біля іншого місця. Да, де ще вертик вообще?
Так, куди летим зараз? Оце мій.
Надо, дай зерновому руль.
Давай.
Ти не заболів уже?
Ти помер? Ні. Давайте заберу. О, все.
Так, друзі, ми прилетіли сюди до гаража. У Дениса у нас ще є гараж, він у нас, ну, не тільки бізнесмен, у нас ще і майнер. Відеокарти там туди-сюди, у всіх света нема, тому що Денис майнить. Ну, ви розумієте, о чому я. У нього є транспортна компанія. Хто захоче, друзі, вступайте в транспортну компанію, тут скрінчики поєсть, всі діла, подивіться, тут які фури є, вступайте. Є якісь критерії по вступу, чи повністю всіх приймаєш? Чи там надо сколько рейсов откатать?
Дивись, кожен день робити від 5 рейсів і більше. 5 рейсів в день норма.
Хорошо, 5 рейсов в день. Вступаєте там, обращайтесь до Дениса, я думаю, він вас буде приймати, так що все буде хорошо. Давайте подивимося, в принципі, на гараж. Запусти, пожалуйста, мене і наших зрителей в гараж. Тут 53-й, получается, гараж. Бачимо такий якийсь убіг, бачимо такий гаражик, тут 12 стоек. В общем, все фул, як я понимаю, відеокарти фул не донатні, правильно?
Да, фул 4.
Пол 4 відеокарти, всі стоечки стоять. В общем, понимаете, да, масштаби цього заработку? Тут просто чоловік, он з чемоданом бігає, правда, я теж з чемоданом, но ви не звертайте увагу на мій чемодан. Мій чемодан може уйти, так сказати, гулять. Тут все такі стоечки, всі діла. Може, хтось не бачив, що тут внутрі, може, хтось не був в гаражі, тут типа знаходиться управління от за комп'ютером. Ви можете, кстати, подивитися відос про гараж у мене також на каналі, як їм управлять, що робити, я там все детально розказав, все детально розписав, все детально, що ще отпригав, оттанцював. Тут управління гаражем, тут що у нас? Тут можна продати гравцеві, можна продлить аренду гаража, тут шафа, 100 кг шафа, можна положити разне барахлишко, можна щось от жены спрятать. От жены спрятать. Вона сюди не зайде. Тут управління температурою, тут у нас управління електроенергією, 6 стоек, лутаються деньги. В принципі, тут ми подивились, отсюда ми можемо уходити. Ідемо уже, ребят, сейчас на заключительну точку. Саме цікаве, лично для мене, я думаю, також і для вас, ідемо на заключительну точку. І там же і будемо вже заканчивать наш відос. Также для нас це буде пару хвилин, для вас це буде пару секунд. Так, друзі, ми вже на другій локації. Ви не бачите зараз, де я, але можете, в принципі, понять, як ви думаєте, де я. Ну, ви, ладно, не будемо вже ходити вокруг да около, ми знаходимося, я думаю, всі знають, ну як всі, ті, хто дивиться, люди з першого сервера, та може з других серверів, звичайно, не знають, але з першого сервера люди, я думаю, розуміють, біля якого ми бізака. А ми біля бізака Тюнінг Центр Ukraine GTA Київ. І зараз, ребят, ексклюзивно на каналі MulTriX, ексклюзивно для вас ми побачимо, що ж приносить цей бізак Денису, що вообще он имеет, зарабатывает ли он себе на хлеб с маслом, ну потому что с таким чемоданчиком можно и икру трохи поїсти. А ну-ка, Денис, продемонстрируй нам, пожалуйста, свою финку. Так, що ми бачимо, ребят? Получается, давайте з самого кінця почнемо. У нас, получается, є можливість подивитися фінку за останніх 6 днів. 18, почнемо з 18 числа. 6 мільйонів, 6700. 19 число. Скільки це, бля? 17 200, єб твою мать. Микола, 17 200. Дальше. 20 число. 7, 21 число. Майже 9, 22 число. Двінашка, 23 це що, сьогодні? Бачите, за сьогодні вже 5,5. Вот это да. Ребят, ну фінка хорош. Фінка дуже інтересна, шикарна. Я думаю, що на хліб з маслом есть, в принципі. Що, давайте тоді вже потроху, ми вже побачили, що тут тюнінг, тут всі діла, тут чоловік зарабатывает. Багато, кстати, претензій від вас, почему немає товарів. Типа, почему заберіть у нього цей тюнінг, почему немає товарів, що таке, чому я не можу підійти, там затюнить машину, виконати Battle Pass, там що ще там робиться, там виконати квест, квест же, по-моєму, теж, да, там надо цей деталь купити. От давайте зараз якраз ексклюзивно і спитаємо Дениса, от почему нема товарів, Денис?
У мене дуже часто вимикають світло і немає можливості замовляти товари.
Ну от, ребят, просто коли ви таке пишете, дивіться, заберіть у нього там тюнінг. Я сам читав не раз в віп-чаті писали, ну де, і там чуть ли не з матами вже люди пишуть, заберіть у нього тюнінг, та що таке, та почему, ну як так? Ребят, входьте в положення людини. У нас зараз в Україні вимикають світло. Я знаю, в якій області живе Денис, у нього вимикають дуже часто світло, так же, як і в моїй області. Ми не будемо називати цю область, але в принципі люди, які розуміють, можуть понять, яка це область України. Так що давайте будемо просто людьми, не будемо так бризкати ядом. У нас є ще Дніпровський тюнінг, є Харківський тюнінг. От можемо поїхати туди, там подивитися, там, я думаю, повинні бути товар. Тепер давайте пообщаємося. Денис захотів вам зробити такий, воно як питання, на яке ви повинні відповісти. І перший, ребят, один переможець буде, тільки один переможець. Той, хто перший відповідить на таке запитання від Дениса, коли він зареєструвався в Ukraine GTA, а саме місяць і рік. День ми вирішили, що ми не будемо робити день, бо день це дуже тяжко, ви це не вгадаєте. Давайте місяць і рік. А переможець отримує, ребят, один буде переможець, вам просто вгадать. От реально, просто написали коментар на Ютубі, нічого не надо. На Телеграм, там, на Телеграм, кстати, можете підписуватися, на це по бажанню, там будете знати, коли будуть виходити відосики, там буде якийсь матеріал, який не вийшов на Ютубі. Але в даному випадку це не так важливо. Вам просто треба написати коментар, місяць і рік, коли зареєструвався Денис в Ukraine GTA. І переможець, один переможець отримує 10 мільйонів. Ребят, 10 мільйонів. Ви вообще представляєте? Просто за коментар, просто за те, що ви вгадали, ви отримаєте 10 мільйонів від Дениса Шампура. Просто так от на, і все, і 10 мультов у тебе просто на балансі, на карточці, ти йдеш щось там купляєш, туди-сюди, там девочек возиш, всі дела, ти вже не модний чувак, получается. Ну, в принципі, що? В принципі, тут ми все вияснили, можна з цим заканчивать. Ми на сьогодні подивились дуже цікаву людину, подивились. Там хтось нам сигнали, все як обично, вже ніхто не сигналить. Ми подивились дуже цікаву людину, в якої є котедж, є там машинки інтересні, є що у нас там ще, є у нас, получается, ТК, є гараж, да, з усіма стойками і по фулу відеокарти, ті, що за денежку, а не донатні. То є тюнінг, який він показав вам фінку. Багато хто з от таких бізнесів, які мають, не захоче показувати фінку, ну тому що ну це виворачувати кармани, люди будуть обсуждати, понятне діло. Ну, от він це зробив заради вас. Давайте благодарим Дениса за участие, за то, що согласився снять такий відос. І напишемо щось приятне йому в коментарі, що то типа там красава. І давайте, ребят, бути більш людяними, ми все-таки українці, правильно?
Вони наші сусіди. Будемо трохи людянішими, і все у нас получится. Що ти, Денис, що ти скажеш напоследок?
Всім пока.
Всім пока, ребят. Отак так бізнесмени і кажуть. Все правильно, що довго розглагольствовать. Тут у нас є ще ігровий помічничок. Його TikTok, кстати, буде, якщо що, ссылки в описании, тоже можете туди переходити, підписуватися, там привіт від мене передавати. В общем, все, ребят, всім гарного ранку, гарного дня, гарного вечора, коли ви це дивитесь, всім смачного, всім мирного неба. І все, всім пока-пока.